Представників учнівського самоврядування з усіх районів Кривого Рогу об'єднав міський саміт МАДО. Лідери напрацювали спільний проєкт тем на новий навчальний рік. Пріоритетним напрямком став так званий лідерський селф-менеджмент.
Вітання від нашого міського голови Юрія Григоровича.
Кривий Ріг підтримує молодіжний рух і прагне, щоб молодь бачила перспективу жити та розвиватися у рідному місті. Участь у саміті – чудова нагода для лідерів учнівських об'єднань поспілкуватися, обмінятися ідеями та вдосконалити свої лідерські здібності. Лише минулого року понад 26 тисяч лідерів стали учасниками та ініціаторами цікавих проєктів.
І що саме за вами. Я хочу вам передати вітання від нашого міського голови Юрія Григоровича Вілкула, від голови Ради оборони Олександра Юрійовича Вілкула і сказати, що дійсно ми вас підтримуємо, тому що ми розуміємо, як було сказано, що за вами майбутнє. Сьогодні вам 13-15 років, але не так багато часу пройде, і ви вже станете на наші місця. Я впевнена, що тут серед вас зараз сидять директори шкіл, керівники наших підприємств, директор департаменту освіти і науки майбутній. І багато-багато ще лідерів, ті, які будуть відбудовувати нашу країну після повоєнну, ті, яким майбутнє наше творити. Тому я дуже радію з того, що спілка дитячих об'єднань, міська наша асоціація дитячих об'єднань, вже більше 20 років функціонує, що вона об'єднує не тисячу, а тисячі учнів, тисячі активної молоді. І що саме за вами всі ті соціальні проекти в освіті, які ми щороку успішно, ви успішно реалізуєте.
Кожен лідер Криворіжжя – це дитина, людина, громадянин нашого міста. Не секрет, що кожного року представники міської асоціації збираються на саміт. І сьогодні не виняток. Я дивлюсь в ваші очі, я бачу в них таке сяяння нових ідей, що просто переповнює серце вірою в те, що за що беруться лідери Криворіжжя, буде зроблено з дуже якісною оцінкою.
Заходи міської асоціації дитячих об'єднань уже понад 20 років є майданчиком для започаткування лідерських ініціатив, проведення різноманітних подій, тренінгів. У місті дитячим рухом охоплено близько 48 тисяч дітей.
Я є випускницею МАДО у цьому році, і для мене лідерство це не тільки коли людина веде за собою, а ще вона вміє працювати у команді, вона вміє знаходити спільну мову та спілкуватися. Я б хотіла порекомендувати не боятися пробувати щось нове та розкривати для себе те, що дійсно буде цікаво. Працювати у команді, якщо ти хочеш бути у соціумі, не боятися і не закриватися.
МАДО цікавлять не лише навчальні сесії. Дитячі лідерські об'єднання активно популяризують здоровий спосіб життя, а їхні проєкти спрямовані на профорієнтацію, щоб молодь свідомо обирала майбутню професію.
Я в МАТО вже не перший рік, і навіть вже не другий, тому я вже знаю всі ці двіжухи лідерські і хочу кожному побажати реально інтегрувати себе в міській асоціації дитячих об'єднань, тому що я вважаю, що це дуже прикольне суспільство однодумців, і саме в цьому напрямку реально розвиваєшся в лідерських якостей.
У межах діяльності об'єднання прогресивної молоді працюють клуби фінансової грамотності, реалізуються міжнародні програми, зокрема ЮНІСЕФ, із надання грантів для реалізації молодіжних проєктів та створення центрів за інтересами. Надія Шевченко, Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.